Доброго дня, любі малята! Одна із найпопулярніших зимових розваг, яку люблять як діти, так і дорослі, це катання на ковзанах. Це відпочинок та спорт одночасно. Завдяки такому відмінному поєднанню цей вид рухової активності дозволяє весело і з користю для здоров'я проводити вільний час на льоду з сім'єю або друзями. Катання на ковзанах дуже добре зміцнює м'язи і підтримує їх у тонусі. А зараз послухайте вірш. Є у мене ковзани, ковзани, пустуни. Тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобавсь дуже лід, я ж спізнилась на обід. І мені сказала мама, просто горе з ковзанами. Отакі то ковзани, ковзани, пустуни. Пропоную сьогодні намалювати дівчинку на ковзанах. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованою ковзанкою, фарби, вода, пензлики та серветка. Ми змішали білу та червону фарби, і такою рожевою фарбою ми намалюємо голову, так, та шию дівчинки. Зафарбуємо. Тепер червоною фарбою ми намалюємо руки дівчинки, які розташовані по сторонах. Так, ось так. Та у нас буде злегка нахилений тулуб. Дівчинка в нас в русі та вдягнена в червоний светр. Тепер блакитною фарбою ми намалюємо дівчинці шапочку. Так, помпончик, рукавички. Так, ще з цього боку рукавичка. Так. Та спідничку. Ось так. Ми намалювали обличчя, і тепер темно-жовтою фарбою ми будемо малювати волосся.
Блакитною фарбою ми намалюємо шарфик. Сірою фарбою ми намалюємо ніжки в теплих штанах. Одна ніжка трішки у повітрі. Білою фарбою ми намалюємо взуття ковзанів. Так, ось так каблучок. А тепер сірою фарбою ми намалюємо леза самих ковзанів. Так, і зафарбуємо. Подивіться, яка гарна дівчинка у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви намалювати, як дівчинка катається на ковзанах, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!